У вівторок у більшості західних областей пройдуть дощі. В Ужгороді, Львові та Луцьку без опадів. Найнижча температура +4, найвища +16. У Чернігові, Сумах та Полтаві похмуро, в решті областей півночі та центру пройдуть дощі. Від нічних +8 вдень потеплішає до +18. У Миколаєві та Одесі синоптики прогнозують дощі, у Херсоні та Криму опадів не передбачають. Нічна від +12, денна до +22. На сході хмарно з проясненнями. У Харкові протягом дня йтиме дощ. Температура повітря від 9 до 22 градусів тепла. На заході у середу триматиметься похмура погода. У Хмельницькому та Чернівцях дощитиме. Від нічних +6 вдень потеплішає до +16. Мешканцям північних та центральних областей знадобляться парасольки. Від нічних +9 вдень температура повітря прогріється до +17. На півдні протягом дня переважно дощі, у Криму без опадів. Температура повітря від 14 до 20 з позначкою вище нуля. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмари на небі зранку до пізнього вечора, вночі від 12 вдень до +21. У четвер дощитиме у Чернівцях, в решті західних областей без опадів. Від нічних +5 вдень стовпчики термометрів досягнуть позначки +15. На півночі та в центрі переважно дощі, але у Чернігові та Кропивницькому без опадів. Температура вночі від +9 вдень до +14. На півдні протягом дня синоптики прогнозують дощі. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від +13 до +19. Дощитиме за прогнозами синоптиків по всій території східних областей. Температура в регіоні вночі від +11 вдень до +18.